Шунька.
Він кричить, глав, що йому.
Штани файні вдінеш.
Та я знаю, що робити.
Ну ти подивись, яка погода, засніжило конкретно.
Саша, да, закрий вікно, ти що, Саша?
А що таке?
Закрий вікно.
Ну, хай трохи повітря зайде.
Бачиш, чи ні, яке? Воно спеціально робить.
Я прибрав.
Що ти пиз?
Чого?
Йди по своїх ділах, сам.
То такі окапці, бачу, не мокріють дуже сильно.
Мокрі, всередині.
Да.
Що?
Чого мені бабуся говорить, що ти ведме свинолюд, в сплячку впав?
Я зараз її спитаю. Блядь, то добра баба. Ти не хочеш робити, ти гниляка молода.
Що ти робиш?
Та я. Тікайте знову розкидана. Я зле не роблю, порозкидано все. І що я не роблю сам? Що я зло роблю хоч раз?
Я може ти робиш порядок?
А?
Може ти робиш порядок?
Що?
Кажу, може ти робиш порядок?
Я чуть-чуть. Чекай, я роблю чуть-чуть.
Дід. Ну ти згадай, який був бляха гараж. Ти пам'ятаєш, який був гараж? Помниш, ти виходив з гаража цього?
Кабан, да.
А тут.
Давай. Хто тобі зробив? Ну,
А тут, слава Богу, порядок, плюс-мінус може бути ідеально.
себе, як сам собі не зробиш, хуй.
Та дід, треба рухатись до мети.